Керівництвом Ленінського райвідділу. От. Сергій Валентинович дійсно прийшов до свідомості. Це редактор газети «Незалежний кур'єр», так, так? От. Стабільно тяжкий стан його, лікарі поки констатують. До нього ще не допускають нікого, навіть працівників міліції. Він, крім жестів там рукою, от, говорити ще не може. Травма важка. Сьогодні буде вирішено питання щодо порушення кримінальної справи. От, тяжкі тілесні ушкодження, це сто двадцять перша стаття Кримінального кодексу. От, щодо ситуації, яка я коротко буквально скажу, тому що йде, проводяться оперативно-розшукові заходи. Тому ситуація, що він допізна був там на заходах відповідних. От, тоді по таксі, дружина там йому визвала таксі, його довезли від кінотеатра, кінотеатра «Заря» до кінотеатра «Мир» на космонавтів Келецька. Далі додому він сказав таксисту, щоб його не підвозив, він там вийшов на перехресті. І далі його маршрут був донизу по космонавтів. Хоча в це время, це було десь, ну, час тридцять десь так, орієнтовно, там на перехресті працюють цілодобово кіоски, от, і біля кінотеатра «Мір», ви знаєте, напевно, так. От, заходив він туди чи не заходив, зараз теж проводиться там відповідна робота з персоналом торгівельної цієї точки. Можливо, ще щось купити хотів. Ну, можливо, він, як кажуть, увагу притягнув до себе з боку деяких молодиків, не виключаємо цей випадок. Ми знайшли місце, де він впав, це трошки нижче туди, метрів за чотириста по космонавтів, на тротуарі. Да, є там тротуар не зовсім такий, як то кажуть, гладка ця поверхня асфальту, може десь йдучи в стані, є довідка медицини, що він, по-перше, поступив в нетверезому стані, можливо, ми не виключаємо, можливо, і впав. Ми не виключаємо, і більше того, є такі сподівання, що він міг стати в деякій мірі жертвою з боку поки не встановлених осіб, але я дуже не хотів пов'язувати цей факт із його професійною діяльністю. Це треба доказувати, я вас хотів в деякій мірі теж не констатувати, тому що поки це людське горе. Людина треба, щоб вона оздоровилася, а ми будемо проводити заходи. Там в тому місці якраз є дискотека, яка в той час працювала, вона, по-моєму, з десяти до трьох часов чи до двох часов. Там було більше сотні людей, відвідувачів. Тобто є над чим працювати, однозначно. Сказати, щоб в нього щось пропало, ну, зараз трошки важко, тому що ще не, не повністю попрацювали із дружиною. Ну, от, щодо телефона, де є телефон, не знаємо. Якісь там монети в нього були іноземні, теж не знаємо, чи Хтось бачив, знав і таке інше. Тому проводяться оперативні заходи. Я просто те, що міг сказати, я вам сказав, тому що воно вам близьке і таке, будемо казати, десь приємне.